Ми сьогодні приїхали на таку ферму п'ять хвилин від нашого дому, і ми тут вперше. Здається, вже всі ферми об'їздили, але тут ми вперше. Он. Одразу кози, кози, вівці, і он телятко. Дуже пахне гарбузами, випічкою і пончиками такими з дирочкою всередині. Хочемо тут купити яблука, бо закінчилися, дитина їх обожнює. А в нас сьогодні понеділок, десята година ранку, і людей уже доволі багато. Ще продаються тут такі гарбузи цікаві, маленькі, з бородавками. Ой, які красиві. По два і по долару. Гарно. Цей взагалі як лебедь виглядає. От вони ще гарні. Цей такий гарненький. А можна було б взяти як декор на стіл покласти, але вони дуже м'ягенькі і довго не постоять, буквально тиждень. І згниють. Деякі взагалі з такими м'якими боками.
Так, мої хлопці. О, тут можна яблука купити. Тут різні сорти. О, гала. Ми любимо гала. Он там ціни. А тут стійка, де продається вата із кленового сиропу. Це карамель. Скільки? п'ять, п'ять доларів. Коштує. Розмальовані гарбузики. Мічиган. Всього-навсього п'ятнадцять доларів. Дорого. Тут, тут мед продається. Є мед від десяти доларів і вище. Ось така велика банка тридцять п'ять. Що це? Це персики, слайси персика. Яблучний оцет вісім. Он такий кленовий сироп. Бутилочка у вигляді кленового листочка сім доларів. Ну, ми не прихильники кленового сиропу. У нас в Україні був, але ніхто не їв. Замовляла спеціально з Америки. І одяг їхній з їхнім логотипом. Кепки, футболки різні. Он їхні кружки такі, банячки по п'ятнадцять. І різні снеки. Горішки, вата. Будеш платити, Тимко? Купили такий мішечок яблучок. Скільки там штук? Штук дванадцять, правда? вісім доларів коштує такий маленький пакунок. Там декілька різних сортів яблук. Взяли потрішки, небагато. Гарбузики, так, п'ять доларів такі гарбузики. Нам не потрібен гарбузик. Такі по шість, такі по вісім.
Такі по двадцять п'ять. І тут гарбузики. Ну, зараз така пора, що ці гарбузи повсюди. Цей такий цікавий. дванадцять доларів. Ну, а це, мабуть, така фотозона. Оці гарні, з бородавками. Хто ти такий? У тебе роги і там, і там. Таке вперше бачу. Тут і кози, і альпаки, і такі цікаві, он там трьохколірні кози. Ку-ку. Такі гарні вони всі тут. Оце таке цікаве створіння. Таке вперше глажу таку. Хто це, вівця? Хто ти? Ти баран чи ти вівця? А це тут взагалі унікальне. Ку-ку. В нього там роги і, і там. Хто ти? Сьогодні дуже холодно. А що це таке валяється? Це горіхи. Можна назбирати. Їх тут дуже багато. Там якийсь віз, гужовий транспорт. На такому їздять оці аміші. Холодно? Так, дуже холодно. Дуже сьогодні холодно, плюс вісім. Вітер такий холодний, наче десь сніг випав неподалік. Ти боїшся кози? Дивись, яка вона гарна, лахмата. Довгошерста. Так діток уже багато з самого ранку. Тут в них якийсь майданчик навіть є. Он, аж туди до гори можуть підніматися. Ну, парковка вже вщент заповнена з самого ранку. Ну, Тимко обожнює кіз.
Вони всі такі коротколапі, низькорослі. Ні, не лякай їх, не лякай. Та, дуже гарне телятко. Ти хочеш його погладити? Зараз воно підійде. Які вони всі гарні. Привіт! Ти не кусаєшся? Тільки ручки до ротика їхнього не пхай. Ну це створіння то взагалі. Вважай, бо воно рогате. Ти таке красиве і водночас таке небезпечне, в тебе стільки ріг. Хутро в тебе таке. Шубка. Гладити тебе, так? Гладити. І телятко. Вирішило відпочити. Так, бій без правил. Американці у захваті. Тимко також. Таке чарівне створіння. То якийсь баран, мабуть. І це баран. Ну, то нубійські кізоньки, я знаю. А це хто? Он їх дві штуки є. Ото і он. Це. Воно за мною ходить всюди. Тімі, вважай, бо тут багато ріжок. В цієї тваринки багато ріжок. О, знову оця тваринка. Хочу попасти всюди в кадр. Ну, красива ти, дуже красива. І ти красивий, такий поважний. Ти, мабуть, тут головний. Он яблучка на вантажівці. Ку-ку.
Співають. Он стільки людей, дітей. І всі йдуть туди, йдемо глянемо, що там. Так, мої хлопці купляють якусь випічку, яку я вперше бачу. Не знаю, що це. Якесь воно дуже все шоколадне. Є з різними смаками.
One turtle.
Підозрюю, що воно дуже солодке. Так подобається тут. Багато людей. Випічкою пахне, гарбузами, какашками тваринок. Якийсь потічок. Ой, тут всі гуляють прям сім'ями, он як ці люди. Де ще мої хлопці? Ще тут протікає річка. Мабуть, та сама, що і в нас в комплексі. І всі люди йдуть сюди гуляти. Там, мабуть, щось цікаве. І ми вирішили також туди сходити. Ну тут не пройдемо, тут закалатало. Йдемо далі. Вздовж річки є такі сходи. Можна, можна спуститися, погуляти біля річки. Там люди також сидять. Давай, давай. Тут щось сваришся. Вертаємось назад. Вон ще одні такі сходи. Спуск до річки. Тут вільно. Можна тут посидіти. Давай, давай, Тім. Обережно тільки. Дай руку мамі. Вон стільки людей. Дуже багато людей. Йдемо ще туди всередину, купимо оці такі пончики, донатси. Вон стільки людей. Тут діток розфарбовують оці личка. От, за цим ми прийшли.
Тут можна і сидр купити. Он дванадцять донатсів коштує одинадцять доларів. шість за шість п'ятдесят. І сидр можна купити. Різну випічку, яка зазвичай тут не смачна. Які тут запахи просто неймовірні. Там, мабуть, їх випікають. І черга аж на вулицю. Давай, виходимо. І ще тут таке от колесо є, млин, який тисяча вісімсот шістдесят третього року. Дуже стара ферма, і її полюбляють усі місцеві. І тому так багато тут людей, і черга велика за випічкою. Гарне таке містечко, це не наше місто, це сусіднє. От літак полетів. Хочеться, щоб так в Україні літаки літали. Ось така ферма. І мене дивує, що вона попри дорогу, бо зазвичай ферма у нас знаходиться так на північ. Їхати потрібно далеченько. А це буквально п'ять хвилин від нашого дому. І отут оці тварини, кізоньки одразу при дорозі. І не потрібно платити за вхід, скільки там, п'ятнадцять доларів, як на інших фермах. Тут все безплатно. Все, наш Тимофій вже не хоче йти до кіз, тож ми їдемо додому. І наш тато через годину має їхати на роботу. Ну все, дівчата і хлопці, папа, будь здорова. Чи здоровий? Ай, а яка красива, яка чепірната. Все, ми вже приїхали додому, холодно було, тому недовго ми там гуляли. Купили такий пакунок із яблуками, там декілька сортів, не знаю скільки штук, п'ятнадцять, мабуть. Заплатили вісім доларів. Там оці донатси, шість штук за шість п'ятдесят, більше не брали, тому що наш тато купив ще якісь такі солодощі.
Таку солодку випічку, дві упаковки. Воно дуже важке і дорого заважило. Дуже дорого, навіть не буду казати ціну. Ось. Що вони там взяли, не знаю, тому що вони самі вибирали. Ага, то треба розрізати зараз. Так, запломбувала. Що тут у нас? Ага, ось. Воно таке дуже важке. Тут три і тут три. Різні смаки вони брали. Ну, воно десь грам триста важить. Ну, більше як пачка масла. Я поріжу і заморожу, тому що це зараз їсти просто нереально.